Перший тиждень вступної кампанії відзначився в Національному гірничому університеті значним припливом абітурієнтів. Незважаючи на липневу спеку, бажаючі вступити до гірничого, з самого ранку займають черги. У гірничому університеті приймальна комісія працює щодня з 9 і до останнього абітурієнта. Як і в усіх вишах Дніпропетровщини, прийом заяв і документів проводиться у такі строки. Денна форма навчання з 2 липня по 31 липня, заочна вечірня форма навчання з 9 липня по 7 серпня.
Я из города Днепропетровска, закончила 37-ю школу, она находится на Героев Сталинграда. В НГУ решила поступать, поскольку мой дядя здесь учился, и решила пойти по стопам, так сказать, родственника. Он учился на филологии, я также решила поступать туда же. Я приехала в 8 утра и заняла практически первые места, и так что нормально пока.
Підтримати абітурієнтів, звичайно, приходять батьки, а іноді навіть бабусі з дідусями, пишаються своїми майбутніми студентами і наголошують, університет обрали, бо він дійсно може дати їм гідне майбутнє. Дуже часто вибір падає на гірничий ще й тому, що батьки хочуть, аби діти продовжили їх родинну діяльність гірників та шахтарів.
Я порядка 25 лет отработал в горной отрасли. В данный момент работаю главным механиком шахты компании ДТЭК, ДТЭК Доброполье Уголь, передовые технологии и все остальное. Это самое. Ну и стремлюсь, чтобы и сын пошел по моим стопам в горной отрасли.
Перспектива гірничодобувної промисловості була, є і залишиться. Оце основна галузь розвитку економіки, нафта, желізна руда, уранова руда і так далі. Я думаю, що це якраз спеціальності, а її цікавлять комп'ютерні технології, якраз перспектива розвитку і юристи, економісти, яких сьогодні в державі вже хоч греблю гати, які нікому не потрібні. По трудоустройству я маю на увазі, а це такі спеціальності, що можна трудоустроїтися і потрібні будуть державі завжди.
Абітурієнти хвилюються, деякі подають оригінали документів, бо прагнуть вступати саме до гірничого. Сьогодні подавати документи для вступу до НГУ можна як в традиційному паперовому вигляді, так і в електронному.
Сюда студенты подают заявление на Институт электроэнергетики, факультет информационных технологий и электротехнический факультет. Ну, каждый день приблизительно сюда приходит подавать заявление около 200 человек. Кампания проходит нормально. Вот. Возникающие у студентов вопросы находят ответ у консультантов, таких как я.
Якщо заява на вступ подається в електронному вигляді, то приймальна комісія виша отримує інформацію про вступника з єдиної державної електронної бази освіти України, фіксуючи його у системі «Конкурс», в яку також своєчасно вносять дані про вступників з паперовими заявами. Таким чином, електронна система дає можливість відслідкувати динаміку подачі заяв і конкурсну ситуацію за кожним напрямком.
Мне кажется, здесь очень качественное обучение, очень хорошие специалисты.
Вот, менеджмент, меня привлекает эта специальность. Ну, я думаю, пока у нас электронная система недостаточно развита, недостаточно можно доверять. Вот, поэтому пока лично.
Тож, якщо ви ще не визначились, куди саме подавати документи, ласкаво просимо до Національного гірничого університету, де ви обов'язково знайдете факультет своєї мрії. Дарина Будко, Володимир Корінний, Сергій Подрєс. Новини НГУ.